Незважаючи на потуги Росії повернути минуле, світ продовжує розвиватись, анімаційний світ в тому числі. Привіт, це Валєра, і він створює свій перший анімаційний фільм. Це помічає бабуся і починає розповідати всім знайомим про те, який її онук чудовий, скільки часу та сил витрачає, які шедеври вже створив і ще створить, тобто займається піаром. Її подругам подобається, вони хочуть дізнатися більше, так з'являються перші споживачі, формується аудиторія. Батьки вирішують, що на тому можна заробити, з глядачів потрібно брати гроші на створення нових анімованих фільмів. Тато розуміє, хто готовий платити гроші, а хто ні. Але мама розуміє, що сусідка, яка не готова платити, розповіла п'ятьом подругам, троє з яких заплатили. Відтак, у тісній співпраці із суперечками батьки утворюють відділ дистрибуції. Головними тут є менеджер з продажу і менеджер з маркетингу. Вони розпитують глядачів, що їм подобається, що ні, і думають, як можна заробити більше. Автор продовжує створювати мультики. Ті, які створюються для дистриб'юторів, не подобаються йому і його друзям, а ті, які подобаються, не оплачуються, бо не подобаються широкій аудиторії. І от до Валери підходить сестра і говорить, що готова взяти на себе питання з грошима, щоб всі були задоволені. Вдвох із сестрою вони утворюють виробництво. Головними тут є художній керівник та продюсер. Відтак з'являється ринок. Сестра пояснює бабусі, чому це класно, як це важливо, а також розповідає батькам, чому на це потрібно виділяти гроші. Крім того, йде до діда, який завжди роздає гроші з пенсії, і до тьоті Свєти, яка продає канцтовари і пропонує товари із зображенням персонажів для її магазину. Сестра знаходить потрібну аудиторію і знаходить гроші. Хоча інколи пояснює, що одна ідея має попит і тому є багато грошей, а інша ідея не популярна і грошей принесе менше. Тож потрібно обирати дешевший нішевий продукт чи прибутковий мас-маркет. Нагадаю, що це Валера, і він тепер частина виробництва, художній керівник. Йому доводиться створювати анімовані фільми і розбиратися в тому, яку ідею і за які гроші робити, а ще самостійно створювати анімований фільм. Ідей з'являється багато, і художній керівник доручає брату відбирати лише класні ідеї. Так виникає відділ розробки, щоб відбирати і підготовлювати ідеї для реалізації, які цікаво створювати і принесуть максимум прибутку. Ідеї генерує хто завгодно і як завгодно. Ці ідеї потрапляють до сценариста і художника з візуального розвитку, які готують піч-проект для виробництва. І якщо ідея подобається художньому керівнику, а продюсер бачить, як перетворити її на продукт, виділяються кошти і створюється проект. Тут варто провести лінію і пояснити, деякі виробництва просувають один проект, створений однією командою. Та інколи продюсеру вигідніше мати декілька проєктів у роботі для різної аудиторії, щоб підростаючи, аудиторія переходила від одного продукту компанії до іншого, зберігаючи лояльність. В такому випадку художній керівник відслідковує, щоб кожен окремий проект доносив потрібні для компанії цінності прийнятними методами, а продюсер розподіляє загальні прибутки на всі проекти в залежності від успіхів окремих продуктів. Автор схваленої до виробництва ідеї відповідає за планування, виконання та завершення проекту і всього, що з ним пов'язано: розробка мерчу, іграшок, створення мальописів, книжок і тому подібного. Відділ управління виробництвом, зазвичай головними тут є три людини: режисер, виконавчий продюсер і координатор проекту створюють власне продукт для проекту – анімований фільм. Виконавчий продюсер відповідає за правильне розподілення грошей, отриманих на створення продукту. Координатор проекту відповідає за те, щоб кожен учасник отримував достатньо інформації для виконання роботи вчасно. Режисер відповідає власне за фільм. Це Валера, і він режисер, який створює свій перший анімаційний фільм. Спочатку пише сценарій, потім перетворює текст на картинки, створює сторіборд, далі змушує картинки рухатись і додає звук, створюючи аніматик. Потім розділяє аніматик на сцени, виокремлюючи фони і анімацію. Для кожної готової сцени створює шуми, робить композ, збираючи все докупи, монтаж, корекція кольору, пише і додає музику. Для кожного етапу тут можна знайти людей, які робитимуть частину роботи за тебе швидше і краще. Препродакшн, продакшн, постпродакшн я розповідав детальніше у попередніх відео. Готовий продукт менеджер проекту передає піарникам, продюсерам, дистриб'юторам і показує власне глядачам, отримуючи кошти, щоб продовжити проект або почати новий. Приблизно так я уявляю анімаційну індустрію. І якщо ти хочеш створити анімаційний фільм самостійно, потрібно хоча б трішки розумітися у всьому вище згаданому, або знайти людей, які робитимуть частину роботи за тебе швидше і краще. Пиши свою думку в коментарі, це Валера і анімуємо українською.